Керівник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін та віце-президент Holtec International Ріаз Аван провели спільну нараду щодо вибору майданчика для побудови в Україні заводу з виробництва малих модульних реакторів і компонентів для централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива за американською технологією.
Таких малих модульних реакторів і розгортання.
Захід відбувся на території однієї з філій «Енергоатома», яка, можливо, стане майбутньою локацією для реалізації даного проєкту.
На сьогодні компоненти ЦВЯП виробляються в Сполучених Штатах на заводі Holtec. Ми підписали угоду генеральну з Holtec про передачу нам цієї технології, про будівництво заводу по виготовленню цих компонентів тут у нас в Україні. Вони будуть повністю задовольняти всю нашу потребу в цих елементах для нашого централізованого сховища в Україні. І подалі ми будемо розглядати експорт продукції, яку ми тут будемо виготовляти.
Central Spent Fuel Storage Facility is an important project.
ЦВЯП – це проєкт, який має велике значення для енергонезалежності та енергобезпеки України.
This project is important for energy security and national security of Ukraine, for continued reliable operations of Ukraine's nuclear reactor and thus provision of continued power supply to have Ukraine has the skilled labor.
Це дає можливість забезпечити безперебійну роботу атомних електростанцій, відпрацьоване ядерне паливо з яких направляється для зберігання у централізоване сховище. Тому дуже важливо мати своє власне підприємство з виробництва компонентів для ЦВЯП. Також Україна зможе експортувати дану продукцію на європейський ринок, оскільки матиме технології Holtec, що будуть передані Енергоатому.
It will be good for its economics. It will be good for financial strength.
Серед основних критеріїв при виборі майданчика були наявність відповідних логістичних шляхів, кваліфікованого персоналу, а також захищеність об'єкта від можливих загроз з огляду на триваючу військову агресію Росії в Україні. В ході зустрічі дана ділянка була визнана як найбільш перспективна для виробництва. Отож, незабаром «Енергоатом» розпочне усі необхідні підготовчі роботи. Крім того, у квітні цього року Holtec та НАЕК підписали генеральну угоду про передачу АТ НАЕК «Енергоатом» технології з виготовлення компонентів малих модульних реакторів smr 300 в Україні. Фахівці НАЕК наразі отримали вже 10 пакетів документів щодо цієї розробки.
Також тут буде побудований завод малих модульних реакторів, це smr 300, технологію, яку зараз розробляє компанія Holtec International. Після цього будуть вони розміщуватися в Україні. І також це буде хабом ядерних технологій для розміщення таких реакторів в Європі.
За словами Петра Котіна, реалізація цього великого інфраструктурного проєкту дасть черговий поштовх для розвитку ядерної галузі в Україні та підсилить економіку нашої держави.
Які зараз поки що остаточно зупинилися саме.
Крім того, він принесе чималу користь і тергромаді, на території якої буде зведений завод, адже це не лише нові робочі місця, а й чималі надходження до місцевого бюджету.
Це буде вклад в економіку України. І це буде показувати, що Україна займає ведучі позиції в світі з точки зору втілення в життя нових підходів, нових технологій в атомній енергетиці, які корисні не тільки Україні, але і всьому світу.
Очільник «Енергоатома» Петро Котін подякував американським партнерам за тісну співпрацю та підтримку України. Зі свого боку, віце-президент Holtec International Ріаз Аван високо оцінив роботу, проведену фахівцями компанії, та підкреслив професійність керівництва НАЕК і, як наслідок, довіру партнерів до «Енергоатома».
Ця співпраця, вона дозволяє нам фактично будувати майбутнє атомної енергетики в Україні. Постійна присутність в Україні віце-президента Holtec, вона свідчить про те, що вони вірять в нас, вони хочуть з нами працювати і вони бажають допомогти розбудові нашої квітучої України.
У нас чудова співпраця з «Енергоатомом».
During this unjustified aggression, but Holtec and Energoatom has excellent cooperation based on our history.
Наше співробітництво зміцнюється. Це підтверджується тим, що ми підписали угоди з «Енергоатомом» про передачу технологій щодо виготовлення компонентів для SMR 300 та централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива.
And as a matter of fact, I must say that during these times, our cooperation has further strengthened.
Ці важкі часи зробили нас ближчими.
We have great understanding with each other.
Реалізація проєкту з будівництва нового заводу матиме позитивний економічний та фінансовий ефект, а також забезпечить Україну можливістю експорту продукції вже власного виробництва.